Зайти у місто, де ворог уже закріпився чи не в кожному будинку, і вибити його звідти дуже непросто.
Конструкція будівлі, її майже неможливо вразити там якимись дальніми засобами. Намагались декілька разів, але результатів майже не було.
Тож вирішувати проблему взялись розвідники 21-го окремого батальйону спецпризначення президентської бригади.
Ми виконуємо бойові задачі в Донецькій області, місто Торецьк. Загалом це штурми будівель. В основному зараз використовуємо вибухівку з прикриттям автоматичної зброї.
Цього дня вони на світанку тільки повернулись із бойового завдання.
Ніхто не знає, яке в них там озброєння, скільки їх чоловік, і прийнято рішення послати на це завдання розвідників з ТМ-ками, протитанковими мінами і просто зложити цей будинок разом з ними.
Там була наша піхота, але вони були в других під'їздах. Перші під'їзди не було доступу до них. І ворог намагався там накопичитись, щоб в подальшому штурмувати наших хлопців.
Накопичення відбувається звично. Лійку своєї піхоти росіяни не ведуть.
Перша йде двойка, положили, друга йде двойка, положили. На третій, четвертій вже є проблема в БК. І на третій, четвертій вже, на жаль, вони мають успіхи.
Аби виконати цю місію, потрібно дуже близько наблизитись до ворога.
Я чув якісь там шорохи за стіною.
Ми розвідка, назавжди прямі контакти з противником.
Зрештою, цього разу розвідникам усе вдалося.
Я не думаю, що там міг хтось живий залишитись після того вибуху.
Загалом ситуація у Торецьку нині вкрай складна. Росіяни переховуються у міській забудові, намагаються проривати оборону українських захисників.
Ворог постійно намагається просунутися вперед. Противник у нас реально серйозний. Це не то, що там, як інколи кажуть, Ванька прийшов в лаптях. Ні, насправді вони дуже серйозні, вони постійно винаходять якісь нові собі моменти, намагаються уникнути нашого спостереження.
Тож саме від успішного виконання таких небезпечних місій залежить, наскільки ефективним буде стримування ворога. Тому у цьому батальйоні дуже ретельно відбирають розвідників, адже з такими завданнями впоратися може далеко не кожен.
Вони повинні бути вмотивовані, спортивні.
І, звісно, відважні та налаштовані на перемогу. А бойовим досвідом уже поділяться й більш досвідчені побратими, адже щасто доводиться не лише виконувати свої завдання.
Вони спасли, я вам по гроб жизни обязан, пацани. Та ще сочтемся, братуха, не це.
Один з тих, хто врятував пораненого бійця – Лондон, новенький у батальйоні. Йому всього 24. Коли почалась повномасштабка, призовного віку хлопець чекати не став.
Потрібна молодь. На війні потрібна молодь, це так як виносливість, швидша реакція та й загалом.
Нині батальйону перш за все потрібні люди, а ще, звісно, гроші. Тож, якщо ви ще не в ЗСУ, у ваших силах допомогти бійцям гривнею. Задонатити на потреби розвідників можна за реквізитами на ваших екранах. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.